Тобто в кожного є свій план, який приведе тебе, якщо Божий, то приведе тебе до вічного життя в раю, і якщо ти приймеш план сатани, то він приведе тебе куди? Там, де плач і скрегіт зубів, і де озеро вогняне. Який план вибереш ти? Є план в Євангелії, це чітка дорога Ісуса Христа. Це чітко сказано, що ми маємо робити, як маємо робити, як маємо поступати в тому чи іншому випадку. Як ми можемо отримати що? Зброю духовну. Як ми можемо знайти Царство Боже? Але ж говориться, в Отче наші всі моляться, Царство Твоє на небі, на землі. Ви бачите Царство Боже на землі? До речі, церква як на небі, так і на землі, вона одна. І вона, до речі, не католицька, не православна і не протестантська, там на небі. Вона одна, Божа. І саме ми є церква Божа, куплена Ісусом, куплена кров'ю Ісуса Христа. Бог з нас знайшов, вибрав і поставив. Ми прийняли що? Євангелію. Ми прийняли оті слова Його, що Царство Боже до вас наблизилося. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Ми покаялися, ми віруємо в Євангелію. Якщо ми віруємо в Євангелію, ми виконуємо волю Отця, який на горі Преображення сказав, Його слухайте. Ха! Складно. І от коли ми говоримо про це народження згори, і це є план Божий. І коли ми говоримо про хрещення немовлят, а це план сатани. Коли ми говоримо про те, що ми спасенні, що закон не має на нас влади, ми не під законом. Якщо ви під законом, ви під прокляттям, але вони цього не чують. Ми під законом, кричить сатанинський рух, який каже, що вірить в Ісуса Христа. Адже ж Бог приходить словом. Сатана часто теж приходить словом. Тут слово життя, тут слово смерті. Як використаєш ти Слово Боже? І в цьому велике питання стоїть. Істина Євангелія Царства створює в головах деномінаційних правителів істерію. Вони істерять просто. Коли спочатку ми тільки вийшли в ефір, священники, я думаю, і ті вищі писали нам, поміж священниками вищі, і протестантські лідери нам писали весь час. Весь час задавали і провокували запитаннями. Хіба не провокували запитаннями Ісуса Христа? Це явно стало для мене. А ти зцілив всіх, вон ковід. Я вам хочу сказати, а Христос хіба зцілив і знищив всіх прокажених? Але ті, хто увірували, вони прийшли, і Він їх зцілив. Але вони не пускають до нас. Вони жахають людей нами. Просто вони таке говорять на нас, що навіть стидно слухати, що людина може таке виговорювати. Що ми сказали не те, що від Ісуса? Чим ми образили вас? Правдою? І коли правда звучить, сатана.
Отак їх трясе, щоб ви знали внутрішньо. Внутрішньо вони посміхаються, але всередині такий колотун, тому що вони розуміють, пекло відкрите, врата ада відкриті. І вони ведуть не тільки себе, а й своїх близьких, дітей своїх. І свою парафію ведуть куди? В врата ада, пекла. Не одоліють вас, та ви самі йдете туди. Ви ще розширюєте цю дорогу. Ця дорога широка. Ви танцюєте, витанцьовуєте, співаючи пісеньки, ви виспівуєте якісь святі літургії, які ніякої святості не мають. Забобони якісь. У вас постійно мається на увазі якісь ритуали, у вас постійно не Христос, у вас постійно чудотворні мощі, кості, ці ікони чудотворні, якісь явлення, будемо казати. Потім понароблюєте тих статуй і носитеся з ними, як той. Не знаю, самі придумайте собі. От, до речі, придумайте, як хто. Напишіть нам. Істина Євангелія Ісуса Христа створює істерію в кого? Тут, в сатани. І ті, хто служать йому, прикриваючись іменем Ісуса Христа. Ми проповідуємо не для наживи. Тому і Христос проповідував не для наживи. Часто в його скринці не було грошей. Не було. Вони ж їли навіть колоски. Ви не подумайте, що Христос просто про це навіть не говорив. Що таке гроші? Якщо все тобі належить. Так, він міг підтвердити, сказати, десятина обов'язкова. А тут весь час десятина обов'язкова, десятина. І то тобі піднесуть під ніс. Хто кульок, хто сумку. Ну, в залежності від того, де то відбувається. Знаєте, коли святять Пасхи, то дяк ходить з кульком. Один, знаєте, з відром, а другий з кульком. Ще раз, істинна Євангелія Царства, Євангелія Ісуса Христа, Євангелія Божа, тобто вона по-різному називається, це Слово Боже взагалі-то, це сам Христос створює в головах деномінаційних правителів, католиків, православних і протестантів істерію. В них один ворог – істинне Слово Боже.